Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про відповідальність бізнесу Amway. На зв'язку Вадим Касьяненко. І для початку я хочу, щоб ви подивилися, що з цього приводу кажуть лідери бізнесу Amway. Приємного вам перегляду.
Доброго дня! Мене звуть Сергій Чернець, і сьогодні я вам хочу розповісти про три основні кроки при реєстрації новачка. В першу чергу я розповідаю про основи нашого бізнесу, про те, що він стоїть на трьох китах. Перше – це особисте користування продукцією. Друге – це продаж продукції. Третє – спонсорування. А також я роз'яснюю важливість кожного з цих пунктів, наскільки він важливий для бізнесу Amway. Далі я пояснюю, як знаходити новачків, як ні в якому разі не можна продавати продукцію. І велику увагу я приділяю важливості лінії спонсорської підтримки, оскільки це фундамент. І я пояснюю, що необхідно розбудовувати відносини з партнерами таким чином, щоб створити надійну, міцну і дружну команду. Далі я показую інструменти нашого бізнесу, які нам в допомогу надає компанія. Це сайт компанії Amway крапка U A, далі Amway Академія та мобільні додатки, оскільки я і сам їх використовую щодня. Щиро дякую всім за увагу і бажаю вам успіхів. Всіх вам благ!
Что для нас спонсирование? Это выстраивание с новичком партнерских отношений, чтобы он с самого первого дня в компании чувствовал поддержку, а не просто проставление подписи под договором с компанией. Я понимаю, что я являюсь примером успеха в бизнесе Amway, поэтому в первую очередь для меня спонсирование – это ответственность, поскольку мне важно оправдать доверие человека, который за мной пошел.
Да, и такая ответственность проявляется в первую очередь в поддержке бизнес-партнеров, обучении, э, ознакомлении с новостями, с какими-то новыми программами от компании Amway. С другой стороны, это мотивация, чтобы каждый партнер с таким же энтузиазмом, как и мы, рассказывал о возможностях бизнеса Amway уже своим новичкам.
Спонсор зобов'язаний навчати Ен Пе А тільки власним прикладом і в першу чергу досконало знати продукцію, план Amway і проводити регулярні зустрічі. Розповідати про стовідсоткову гарантію задоволення якості. Спонсору також важливо знати правила, принципи та цінності компанії, щоб допомагати іншим в розвитку не тільки успішного, але й етичного бізнесу. Проте найважливішим в цьому процесі бути таким наставником, який допомагає розвивати нових самостійних лідерів бізнесу Amway.
І так, друзі, якщо вам сподобалася ця ідея і у вас є бажання доєднатися до розбудови бізнесу Amway, ссылка буде на реєстрацію в описі під цим відео. Бажаю вам успіхів!